Наступна тема – це наступний рамштайн. Нова зустріч глав Міноборони країн-союзників України у форматі «Рамштайн» може відбутися вже п'ятнадцятого червня. На тринадцятому засіданні, яке пройде у Бельгії, обговорять надання військової допомоги Україні. Про це повідомив речник Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер. Він також зазначив, що міністр оборони США Ллойд Остін знову поїде до Брюсселя, де він і голова об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Мілі проведуть особисте засідання контактної групи з питань оборони України.
Ну і, до речі, контрнаступальні дії українських військових відчують всі, ба більше, Росія їх вже відчуває і розуміє, що залишилося їй недовго. Таку заяву сьогодні зробив президент України Володимир Зеленський, коментуючи контрнаступ Збройних сил України. Він додав, що всі командувачі налаштовані позитивно, однак більше подробиць розголошувати не став. Лише закликав не довіряти проросійським джерелам інформації, а тим більше Путіну.
Цікаво, що Путін сказав про наш контрнаступ. Важливо, що Росія відчуває це завжди, що їм недовго залишилось. <clears throat> На мою думку, контрнаступальні оборонні дії відповідні відбуваються в Україні, на, на якій стадії я не буду говорити детально, і вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати. Я б не довіряв би тим чи іншим телеграм-каналам і особливо е, Путіну. Мені здається, вже було багато кроків, після яких довіряти цій інформації е, не можна. Е, Мені здається, довіряти треба нашим військовим. Я їм довіряю, я щоденно на зв'язку з нашими, з нашими командувачами різних напрямків. Сирським, з Тарнавським, з Москальовим, з Наєвом, з Залужним. Всі зараз настроєні позитивно. Так Путіну і передайте.
Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, приєднується до нашої розмови. Пане Тарасе, доброї вам ночі.
Вітаємо.
Вітаю, доброї ночі.
Ну, певно, ви також слідкували за спільним брифінгом українського президента разом із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. І от варто відзначити, що президент в притаманному собі стилі з таким почуттям гумору, з хорошою такою сатиричною навіть подачею відповідав на запитання, які стосувалися в тому числі і українського контрнаступу. Як вам взагалі це повідомлення, яке, ну, фактично підтверджує, що контрнаступ відбувається?
Ну, власне, ми ж довго очікували на сам початок цього контрнаступу. Ми чудово розуміли, що, враховуючи те, що ми е, живемо в умовах гібридної агресії і маємо справу з противником, який веде проти нас гібридну війну, е, навряд чи можна було очікувати, що контрнаступ буде починатися от в чітко визначений день, в чітко визначений час, тобто в тому форматі, в якому ворог міг би або спрогнозувати ці дії, або зрозуміти, що відбувається, ну і відповідним чином теж спробувати налаштувати свої сили, свої ресурси для того, щоб відповісти максимально, ну, якби відповідно до тої ситуації, яка, якою він бачив перед собою. Ми ж побачили, що Збройні сили України, наш сектор безпеки і оборони дуже добре вивчив ось цю російську тактику гібридної війни і весь російський гібридний інструментарій. І, власне, от той підготовчий етап, який ми спостерігали впродовж останніх тижнів, ну, фактично там майже двох місяців, він показав, що насправді наші безпекові інститути не тільки добре вивчили цей досвід гібридної війни, російські практики, але ми ще змогли їх адаптувати під власні потреби і, відповідно, використати їх проти самої Російської Федерації. І, власне, ефективність такого кроку, вона була максимальною, тому що раптом виявилося, що російська держава, російські безпекові інститути, вони абсолютно нічого не можуть протиставити цьому гібридному інструментарію, який вони самі ж розробили, розробили на експорт, але коли відбувся реекспорт цього інструментарію до самої Росії, то раптом виявилося, що всі, в принципі, російські владні і безпекові інститути були перед ним безпорадні насправді. І цей підготовчий етап, він насправді був дуже важливим. І, власне, оця логіка гібридної стратегії, вона диктує, що а, наш перехід від підготовчого етапу до а, використання наших основних сил і до проведення наших основних операцій в межах нашого контрнаступу, цей перехід, він має бути максимально плавним. І знову ж ми не повинні давати нашому противнику жодного шансу зрозуміти, що відбувається і що буде відбуватися далі, тобто на якому етапі знаходиться цей перехід. А це, власне, те, про що говорив президент Зеленський. І, очевидно, з реакції російських пропагандистів, з реакції російського воєнно-політичного керівництва, ми можемо зрозуміти, що насправді е, все це е, абсолютно виправдалося. Тобто ті, той підхід, який ми побачили і від Збройних сил України, і від інших безпекових інститутів нашої держави, він насправді себе виправдав. І, власне, от ми зараз бачимо черговий такий уже більш, більш практичний підготовчий етап цього контрнаступу, тому що якщо раніше це була підготовка, яка стосувалася там виключно інформаційно-психологічного впливу на нашого противника, використання гібридних інструментів, ну, там, того самого ер де ка, наприклад, да, в, на, на Білгородщині, то тепер ми бачимо, що підготовка вже ну, безпосередньо стосується вивчення позицій противника і розуміння того, що відбувається на полі бою, де наш ворог сильніший, де наш ворог слабший, врахування, безумовно, тих трагічних наслідків, які, з якими ми мусимо мати справу і рахуватися після терористичного акту росіян на Каховський ГЕС. Але тим не менше, те, що ми чуємо з офіційних джерел про те, як розвиваються ось ці невеликі поки що на тактичному рівні операції, свідчить про те, що це є частина нашого стратегічного плану, і зрештою ми таким чином вивчаємо для себе ситуацію з обороноздатністю росіян, для того, щоб зрозуміти, коли і в якому напрямку, або навіть в яких напрямках задіювати наші основні сили, тому що поки що, ну, ми бачимо, що стратегічні ресурси наші і стратегічні резерви ми тримаємо на поготові, але поки що не вводимо їх в дію.
От, до речі, пане Тарасе, президент також зауважив на тому, що контрнаступ, зрозуміло, неможливий без якісної зброї, без тої зброї, яку нам дають країни-члени НАТО, так, які нам допомагають. І от чергова зустріч в форматі «Рамштайн» відбудеться вже п'ятнадцятого червня. Ми згадували вже і про повітряний та «Рамштайн», про танковий, про танкову коаліцію і так далі, про логістичний.
Про логістичний.
Тобто кожен етап вже переживали, навіть дійшли вже до того, що еф шістнадцять приблизно навіть знаємо, коли це може відбуватися і коли будуть ці літаки в Україні. Нехай так і буде, і нехай все йде за планом. Однак, які ваші сподівання на чергову зустріч в форматі «Рамштайн»? Про що може йти мова зараз після тих слів, що контрнаступ вже розпочався, після слів президента Зеленського?
Ну, врахов... продовжуючи нашу аналогію з характеристиками попередніх Рамштайнів і те, про що ми говорили от буквально щойно, мені здається, що цей Рамштайн можна назвати контрнаступальним. А, насправді є два блоки питань, які е, є максимально актуальними, які, очевидно, будуть обговорюватися учасниками цієї ініціативи. Перший блок питань, він більш стратегічний, він стосується справді постачання е, в Україну сучасних західних бойових літаків. Е, Відомі вже дедлайни, я думаю, що ці дедлайни озвучені не просто ну, як якась уявна певна часова рамка, а як річ абсолютно прагматично прорахована, яка впирається в абсолютно практичні речі, починаючи від часу, який потрібен для завершення підготовки українських пілотів, тому що, ну, вже було багато офіційних сигналів про те, що ця підготовка триває вже досить довгий час. І, очевидно, другий момент тут пов'язаний з логістикою, з тим, щоб забезпечувати боєздатність цих літаків і особливо їх експлуатацію в, ну, реальних бойових умовах.
Це питання такі от більш стратегічні на середньострокову перспективу, ну і плюс до них також можемо віднести питання а, постачання в Україну американських танків «Abrams». Я так думаю, що вони десь прийдуть приблизно в один і той самий час з еф шістнадцять. І теоретично, враховуючи от певні сигнали з Вашингтону, можна е, так от обережно е, припустити, що десь в той, в той самий час в, збройних, в руках Збройних сил України опиняться американські ракети «Атакамс». Але, ну, знову ж, е, точно про це е, буде добре, якщо ми дізнаємося з повідомлень про те, що ці ракети вже посипалися на голову російським окупантам. Е, це стратегічний блок питань. Е, тактичний блок питань, який, очевидно, буде розглядатися на цьому Рамштайні, це те, наскільки, чим зараз можна допомогти Україні і Збройним силам України е, в контексті контрнаступу, який уже от якби набирає обертів. Тобто тут, очевидно, буде йтися, по-перше, про е, продовження е, зусиль наших союзників по посиленню системи протиповітряної оборони нашої країни. Це важливо як для контрнаступу, так це, в принципі, важливо на перспективу для отримання Україною сучасних західних винищувачів, тому що, ну, якби їм теж потрібен повітряний простір, який гарантує їм захист принаймні з землі. Так? Тобто, ну, питання насичення української території додатковими системами, комплексами і системами Patriot, Айріс-Ті і так далі, це питання стратегічно важливі. Плюс, безумовно, постачання ракет до цих комплексів. І так само питання, які пов'язані з, з експлуатацією тої техніки, яку ми вже отримали, яку ми будемо зараз використовувати в контрнаступі. Це питання, очевидно, постачання боєприпасів до цієї техніки, це питання відшліфовування, скоріше за все, логістичних моментів, які пов'язані із забезпеченням цієї техніки запчастинами. Думаю, що буде, ми побачимо якийсь певний проміжний фінал з ініціативою Польщі по створенню такого ремонтного хабу для леопардів німецьких танків, які експлуатуються Збройними силами України. І, можливо, ми почуємо якісь ініціативи, які пов'язані з іншою технікою західною, яку ми використовуємо в контрнаступі. І, можливо, це буде Польща, можливо, це будуть якісь інші країни. Тобто, ну, мені здається, що найбільший фокус зараз в цьому Рамштайні буде присвячений тому, як забезпечити Збройні сили України всім необхідним під час контрнаступу, реагуючи на ті потреби, які, можливо, додаткові, про які або їх прогнозували, але, ну, якби ці прогнози були трошки теоретичними в той момент, коли вони озвучувалися, або це абсолютно нові моменти, нові запити і нові потреби зе ес у, які треба розглянути і які треба закривати максимально швидко. І мені здається, що цим двом ключовим стратегічним і тактичним проблемам може бути присвячений на цей наступний Рамштайн.
Пане Тарасе, тепер запитання стосовно наступного, наступного саміту НАТО вже, так, Вільнюського саміту, яку, без сумніву, всі очікують, в тому числі в Україні. Ви знаєте, що сьогодні під час брифінгу цього спільного з Джастіном Трюдо була озвучена інформація про підписання чергової декларації країни, яка підтримує вступ України до НАТО. Нею стала Канада. Відповідно, пан Жовква з Офісу президента вже заявив, що двадцять членів Альянсу підтвердили декларативно на папері, що вони підтримують українське членство. Звичайна арифметика. тридцять одна країна в НАТО, двадцять країн вже підтримали. Тобто з такою динамікою чи можемо ми очікувати, що ми отримуємо, ну, фактично там тридцять, ну я там тільки за Угорщину от маю сумніви, тридцять цих декларацій до Вільнюсу?
Але це вже більшість.
Так, ну, ну це, це, ви знаєте, місяць тому ми мали п'ятнадцять країн. Я точно знаю, бо ми це калькулюємо в наших ефірах «Єдині новини» і завжди відзначаємо чергова декларація.
Це справді дуже хороша динаміка, це справді абсолютно правильний рух української дипломатії. Багато в експертних колах обговорювався якраз саме такий напрямок, саме така дипломатична стратегія України. Тобто, ну, для того, щоб мати гарантований результат членство, майбутнє членство України в НАТО, треба заручитися підтримкою кожної з країн-учасниць цього альянсу. І це означає двосторонні контакти, це означає двосторонні переговори, це означає, грубо кажучи, індивідуальна робота з кожною країною, з керівництвом політичним і військовим кожної країни. І от те, що українська дипломатія е, пішла саме таким курсом, це насправді це, це гарантія успіху, тому що, ну, ми розуміємо, що пан Столтенберг, як генеральний секретар Альянсу, він, безумовно, всі ці речі підтримує, він підтримує майбутнє членство України в НАТО, але ми розуміємо, що е, з точки зору, ну, якби самої структури управлінської Північно-Атлантичного альянсу, пан Столтенберг, він просто спікер, який озвучує колективне рішення, причому одноголосне колективне рішення усіх е, країн-учасниць цієї організації. Тому це абсолютно правильний курс, це абсолютно позитивна динаміка. Ну, найбільш оптимістичний сценарій – це дійсно, що ми до тридцяти цю кількість цих декларацій ми можемо довести до початку Вільнюського саміту. Але, в принципі, це якби момент не дуже обов'язковий, тому що ми можемо і під час Вільнюського саміту теж заручатися підтримкою країн. І, ну, якби, нам же ж головне не стільки сама декларація і підписаний документ, скільки те, що на е, таких спільних заходах е, максимально високого рівня на рівні НАТО, як міжнародної організації, країни-члени будуть підтримувати нас і будуть підтримувати нашу ініціативу і наше прагнення до офіційного членства. І, зрештою, з такою динамікою можна очікувати, що справді на Вільнюському саміті можна буде почути від країн-членів НАТО політичне рішення про те, яким саме вони бачать механізм приєднання України до Альянсу і які умови мають бути запуску цього механізму. Тобто зрозуміло, що зараз, на жаль, не може йтися про запрошення України до членства як офіційний крок Альянсу, так, а, ну, тому що є офіційний, офіційна позиція всіх країн-членів НАТО і керівництво Альянсу – це те, що поки триває війна, Альянс не може ризикувати власною безпекою. З точки зору пріоритетів безпекових НАТО, їх, в принципі, можна зрозуміти. Але це абсолютно не, не заважає їм, от так як, до речі, от пан Трюдо, він дуже гарно сформулював е, насправді ось е, саме цей посил, що Канада підтримує членство України в НАТО, як тільки це буде е, можливим, як тільки от всі обставини складуться так, що можна буде запустити цей механізм. Я думаю, що ця формула, вона може бути закріплена в спільному політичному рішенні Альянсу на е, саміті в Вільнюсі, ну а наступний саміт в Вашингтоні, е, тим більше, е, враховуючи його географію, враховуючи по часу те, що він буде близький до президентських виборів в Сполучених Штатах, скоріше за все, е, рішення наступного натовського саміту по Україні, воно буде ще більш позитивним, ну і відповідно воно буде далі розвивати е, ті ініціативи, ті рішення, які ми от зараз очікуємо від е, саміту в Вільнюсі.
Ну, дивіться, буквально вчора ем, заступник там є такий у Столтенберга, він румун, і Мірча Джоане, по-моєму, так його звати. Він вчора журналістам румунським сказав про те, що навіть президент Володимир Зеленський розуміє, що там членство в Північно-Атлантичному альянсі – це річ, що зараз взагалі не на часі, і ми вже робимо багато, тому що ми запропонуємо рівень спілкування з Україною як Рада НАТО, і це абсолютно поглиблена історія. Я пригадаю зараз, от кількаденної, кілька днів тому Володимир Зеленський спілкувався з українськими журналістами, був брифінг, він був присвячений, зокрема, і теракту на Каховський ГЕС. Там прозвучало однозначно, що якщо Україна є запрошеною стороною у Вільнюс, то, відповідно, вона має там щось конкретно почути. Інакше, це пряма цитата президента Володимира Зеленського, інакше навіщо туди їхати? От просто ваша коротка реакція, порівняти дві ці заяви.
Ну, в принципі, заява пана Джоане, вона абсолютно не виключає тої формули, про яку ми щойно сказали. Тобто, ну, абсолютно можливий варіант, коли паралельно з ось цим політичним рішенням на рівні всіх країн-членів НАТО, яке закріплює формулу того, яким має бути механізм приєднання України до Альянсу після завершення війни, тобто коли настануть всі ті обставини і умови, які би задовільняли всі країни-члени, всі країни-члени НАТО. І паралельно з цим підняти статус комісії Україна-НАТО до рівня Ради, для того, щоб використовувати цей інструмент і головна мета цього інструменту, вона буде полягати в тому, щоб ця от формула, яка закріплена політичним рішенням, вона реалізовувалася набагато швидше, ну і відповідно кінцевий результат, тобто приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу, теж настало максимально швидко. Перетворення Комісії Україна-НАТО в Раду Україна-НАТО може стати тим кроком, який насправді посприяє швидшій і е, більш ефективній реалізації цієї формули. Тобто мені здається, що це речі, які, ну, не стільки виключають одна одну, скільки навпаки можуть доповнювати. Просто головне, щоб на Вільнюському саміті ці речі були пропрацьовані як єдине системне рішення НАТО щодо України.
Дуже дякуємо за коментарі.
Дякуємо вам.
Спасибі. Тарас Жовтенко був з нами на прямому зв'язку, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.